Монстр і що з'їдає найбільше електроенергії, як жалюзі можуть допомогти пережити блекаути, і як швидко зробити зачіску без фена, і що одягнути, аби обійтися без праски. Ну і яку лампочку обрати, щоб було економно і якісно. Вітаю, мене звати Діана Мосора, і це програма «Помануфактуримо». У цьому ефірі говоримо про ефективні рішення, які допоможуть зекономити світло, гроші і ваші нерви. І спершу про енерговідключення і наскільки економія на рівні громад і домогосподарств реально впливає на стабільність мережі та про практичні поради. Далі говоримо із Романом Зінченко, експертом енергоефективності, сталої енергетики та кліматичних інновацій. Пане Романе, добрий вечір. Слава Україні! Раді бачити вас у нашій студії.
Героям слава! Пані Діано, щиро дякую за запрошення, дякую за вашу працю. Сподіваюсь, зможу бути корисним, відповісти на дуже актуальні для всіх нас зараз запитання, які у вас є.
Так, продовжуємо говорити про непросту тему, про відключення світла. І, власне, би хотіли попросити вас пояснити, наскільки економія на рівні громад і домогосподарств реально зараз впливає на стабільність мережі і які рішення є дійсно ефективними щодо економії.
Я би говорив зараз не тільки про економію, я говорив би зараз взагалі про вимір ширший, це про вимір енергетичної безпеки громади, тому що на сьогодні ми вимушені бути тими, хто обирає, що в нас функціонує, як ми можемо функціонувати, як ми працюємо і як функціонують наші середовища. Відповідно, що маю сказати? Громади зараз обирають для себе ті ключові компоненти, які їм треба забезпечити для того, щоб цивілізація в містах, в селах трималася. І це спричиняє дискомфорт. Давайте скажемо чесно, коли ми переходимо на освітлену вулицю чи їдемо по неосвітленій вулиці на авто, це доволі дискомфортна ситуація і для водіїв, і для пасажирів, але це та ситуація, яка дозволяє в умовах енергодефіциту забезпечити функціонування більш критичних на сьогодні функцій життя громади, таких як, наприклад, водопостачання, таких як постачання тепла, які також потребують живлення. Ну і відповідно зараз всі громади вимушені виконувати і рекомендації обленерго, і рекомендації оператора системи транспортування Укренерго по максимально можливому скороченню використання електроенергії на менш, я не можу сказати не критичні, але на менш критичні потреби. І так, обличчя наших міст від цього змінюється, але паралельно це дозволяє зрізати десятки, іноді сотні мегаватт споживання електроенергії, які можна перенаправити в повсякденне споживання критичною інфраструктурою, лікарнями, водоканалами, каналізаційними насосними станціями, циркуляційними насосами, теплопостачання і так далі. Тобто тут є питання вибору, що для нас життєво важливо. Знаєте, як людина, яка зараз провела 2 тижні з двостороннім запаленням, маю сказати, що, от, наприклад, тепло в приміщенні для мене зараз радикально важливіша історія, ніж освітлення вулиць, та? Бо, ну, коли ти 2 тижні хворієш, це великий виклик. І хочеться максимально зберегти здоров'я наших співгромадян. І тут треба розуміти ще один великий момент. Ми з вами зараз проходимо ситуацію найбільших з часів Другої світової війни руйнувань енергосистеми в Європі. Тобто не було за всю історію Європи з 1945 року руйнувань такого масштабу, просто знищених потужностей, генеруючих, які будувалися іноді десятиліттями. Ми з вами країна, яка звикла бути енергетично профіцитною, ми звикли, що ми експортери тієї самої електроенергії, і зараз ми, на жаль, через російські удари вимушені жити в ситуації енергетичного дефіциту, і ми вимушені адаптуватися. З одного боку, це надзвичайно неприємна ситуація, з іншого боку, вона показує той рівень стійкості, який мають українські громади і українці, і це також запускає дуже багато процесів змін. І ці зміни відбуваються як на рівні міст і сіл, так і на рівні приватних домогосподарств. Якщо говорити про те, а що може зробити приватне домогосподарство, то домівка, наші з вами родини можуть почати ефективніше споживати енергію за рахунок того, що от вони поділять своє споживання, де в нас є там критична ключова потреба, а де в нас є енергетичні монстри, від яких ми можемо відмовитися. Розкажу про своїх домашніх енергетичних монстрів, оскільки ми вже якийсь час тому, живучи в Києві, трошки вклалися в те, щоб забезпечити наше житло, забезпечити його енергетичну стійкість. Тобто в нас батарея домашня витягує десь 17 18 годин без світла. Але ми розуміємо, що є 5 пристроїв, які в нашій квартирі цю батарею дуже швидко виснажують. Перше – електробойлер. Тобто, якщо ви маєте можливість користуватися теплою водою з центральної мережі, маєте можливість використовувати для підігріву води газ, відмовляєтеся від будь-чого, де є пряме перетворення електроенергії в тепло. І в цьому плані в нас є таких 5 пристроїв, як електричні бойлери, пральні машини, посудомийні машини, електроплити і також духовки. Та? Тобто нам захочеться випікати якісь смаколики, якийсь чудесний сирник. Краще зачекати, коли мережа буде розвантажена. Можу сказати, що в нас вдома ми експериментальним шляхом, за рахунок того, що в нас з'явився інвертор, ми зрозуміли, що квартира, в якій працюють активні двоє дорослих і одна дитина, 7 років, а 7 років – це доволі активний вік, при тому, що ми відключимо всіх основних енергетичних монстрів з роботою інтернету, комп'ютерів, вентиляції, освітлення, наша квартира споживає всього 300 Вт, що зовсім небагато. Але як тільки ми даємо свободу цим енергетичним монстрам, а батарейка кінчається доволі швидко, а ви, я думаю, що ви, мабуть, чуєте, яка зараз ситуація в Києві, і ми дуже добряче привчилися батарейку цю берегти.
Та, звичайно.
Тому, що я можу рекомендувати? Вдома зміщуйте споживання ось такого великого обладнання на нічний час, коли енергосистемі легше. Можливо, відмовляйтесь від якихось процесів, які потребують дуже багато енергії. В кінці кінців, є багато одягу, який дозволяє ходити без пресування, або в мене, наприклад, суперенергоефективна зачіска, яка не потребує фену. Тут я жартую, бо моїй дружині фен дуже потрібен. Але переносьте по максимуму те споживання, яке важке, де ми говоримо не про десятки, сотні ватт, а про кіловати, це праски, духовки, бойлери, на той час, коли енергосистемі найлегше. В даному випадку це все-таки ніч. Тобто використовуйте таймери, використовуйте ось цю машину часу, щоб допомогти енергосистемі розвантажитися і підставити їй плече, допомогти їй відновитися, тому що нас попереду чекають роки відновлення, і нам треба змінювати свої енергетичні звички.
Так, дякую. Ну і ще, власне, можливо, можете розказати теж такі якісь практичні поради, як правильно економити електроенергію лампочками, якими краще не користуватися, може, можливо, якісь LED-підсвітки, що краще використовувати, бо все-таки хоча б, щоб трішки мати якесь світло навіть для таких найважливіших моментів.
Ну, ми маємо тут пам'ятати, що так, провести ревізію свого освітлення дуже важливо, тому що іноді навіть в квартирах після сучасного ремонту то там, то сям, але залишиться якась вольфрамова лампочка з коефіцієнтом корисної дії 10%, лампочка Едісона, і, звичайно, їх краще міняти на сучасний LED, на LED-освітлення, на якісний LED, тому що, ну, на жаль, не всі виробники лампочок дають нам якісну продукцію, але маю сказати, що заміна дійсно застарілих освітлювальних пристроїв, вона дає доволі відчутний ефект, тому що якби в нас не були, наприклад, сучасні лампочки в квартирі, то тільки на освітленні ми би споживали десь півтора кіловати. Зараз все наше освітлення тягне 150 Вт максимум. Це перший момент. А друге, використовуйте інтелектуальні режими, датчики присутності, можливо, якісь таймери, якщо ми говоримо про санвузли, де світло може виключатися, датчики присутності на сходових клітинах, на сходах, де люди не часто бувають. Це також та історія, де ви можете зекономити собі доволі багато. І якщо це ОСББ, якщо ви відповідаєте за це споживання, це допомагає вам рахувати, економити і знову ж енергосистемі підставити плече. Це важлива складова. Ще один важливий момент стосовно освітлення – це, власне, вікна. Так? Тому що, ну, наприклад, ми зберігаємо тепло в квартирі за допомогою блекаут-штор, але ці самі блекаут-штори ми максимально розкриваємо для того, щоб пустити ранкове сонце і менше включати ось це освітлення. Тобто управління різними системами затінення, в когось це жалюзі, в когось це будуть ролети, в когось це будуть блекаут-штори, вони також важливі. Я не буду говорити зараз про системи Smart Home, але не вмикайте лампочку тоді, коли ви можете відкрити просто штори. Та, це також один з доволі важливих інструментів, а день стає, на щастя, довшим і світлішим. І це також надихає на балконі вчепити одну чи дві сонячних панелі і почати заряджати свої акумулятори від них, і почати створювати свою хоча б маленьку, але генерацію.
Пане Романе, дякую вам за таку конструктивну відповідь. Були раді вас почути. Отож, теж будемо раді бачити вас у наших наступних випусках. Дякуємо вам.
Дякую, на все добре, успіхів.
А про те, як громади намагаються економити електроенергію на Львівщині, зокрема у Новояворівську, говоримо з Галиною Джулай, першою заступницею міського голови Новояворівської міської ради. Пані Галино, слава Україні! Вечір добрий і раді вас бачити у нашій студії.
Героям слава! Навзаєм також рада бачити.
Так, отож, розкажіть нам, які конкретні заходи Новояворівська громада вже впровадила, щоб економити електроенергію, і, власне, якими критеріями керувалися при прийнятті цих рішень, безпека людей, рекомендації енергетиків?
Дуже готова поділитися, власне, якраз тою ситуацією, яка зараз склалася в нас в Україні, і які кроки ми зробили, наша Новояворівська міська територіальна громада. Ми з тим працюємо уже ще з минулого року відповідності, а тепер цьогоріч ще додали певні якісь кроки, певні заходи. Що ми зробили? Насамперед, ще з минулого року ми зменшили вуличне освітлення. Вночі з 0 годин, тобто з 24 години і до 5 години ранку в нас вуличного освітлення немає. Як у місті Новояворівську, так відповідності і по наших селах. По наших селах загалом цьогоріч ми навіть не з 0 годин виключаємо освітлення вуличне, а з 22:30, тобто з половини 11 вечора по наших селах вуличного освітлення вже немає і до 5 години ранку. Також, зважаючи на цю критичну ситуацію, яка склалася в нашій Україні, значить, минулого тижня вуличне освітлення, включення вуличного освітлення ми вже перевели на 17:45 вечора. Раніше в нас вмикалося о 17 годині, тепер з 17:45. Це є один такий захід, що стосується економії освітлення. Хочу наголосити, що минулого року, десь зважаючи от на такий захід щодо зменшення вуличного освітлення в певні години, значить, ми вже зекономили порядка десь 300 тисяч гривень, відповідності велику кількість кіловат, і це дало змогу, мабуть, покращити ситуацію в нашій державі. Другим таким заходом, який ми запровадили з минулого тижня, це ми звернулися до наших підприємців, які мають вивіски, оці світлові такі вивіски. Ми звернулися через голів правлінь ОСББ, тому що всі будиночки в нас будинки є багатоповерхівки в ОСББ, і кожен голова правління підходив до підприємців, які мають свої заклади десь ну, перший поверх багатоповерхівок, і дослухалися наші підприємці, і ми дуже вдячні. І оці вивіски такі світлові, які світилися там цілу ніч у місті Новояворівську, значить, вони вимикають. Дякуємо вам, нашим підприємцям, за те, що десь дослухаються і допомагають в плані економії енергоносіїв, саме якраз електроенергії. Знову ж таки,
Так, а пані Галино, так переб'ю вас, хотіла ще запитати, а чи вдалося якось, ну, може, напрацювати таку статистику або результат, скільки електроенергії ви зекономили після введення, власне, оцих обмежень?
дивіться, не готова вам сьогодні дати на це відповідь, тому що ми тільки запровадили і в кінці тижня десь наш надавач послуг «Нафтогаз Тепло», ми вже звернулися листом, щоб вони нам десь підбили підсумки і показали якийсь результат, якусь динаміку, наскільки ці заходи нам дозволили зекономити. Готова буду в наступному ефірі чи з понеділка вам цю інформацію конкретно надати, тому що ми, як кажуть, тільки минулого тижня ввели, треба якийсь проміжок, ну, подивитися, власне, скільки це нам дало зекономити електроенергії, тому однозначно поділюся. Хочу ще наголосити про такий десь захід, критерій. Так, в нас діють графіки відключень світла. Відповідності, як тільки включається світло, є певні черги, включається світло і є така статистика, мабуть, у всіх люди все включають. Появилося світло, і люди все починають включати. Всі електронагрівачі і таке інше. Тому ми десь також через наших голів правлінь ОСББ, ми маємо відповідну групу, звернулися десь до наших мешканців, що як тільки включається світло, значить, щоб не включали одночасно всі десь свої, як кажуть, десь заходи і все, що є в них, електроприлади. Знову ж таки, надавач послуг, який в нас на теренах «Нафтогаз Тепло», саме в місті Новояворівську, також десь були такі певні домовленості на зустрічах, що вони, якщо черга включається одна, там для прикладу, о 10 годині, значить, друга черга включається там 5 по 10, там, чи 10 по 10, щоб це не було одночасно. Якщо є декілька черг, які вмикаються о 10 годині, значить, щоб через якийсь там певний інтервал. І це теж дає змогу, ну, насамперед, і економити енергоносії однозначно, і те, щоб не було перенавантаження мережі, тому що люди все включають. Появилося світло, і люди, ну, десь так. Тому ми доносимо цю інформацію до наших мешканців. І от таким чином також через включення цих черг через деякий там період, незначний період.
Пані Галино, дякую вам, що знайшли кілька хвилин, долучилися до нас і розповіли, як економлять світло у Новояворівській громаді. Отож, дякуємо і будемо бачити вас в раді у наступних наших випусках.
І вам щиро дякую.
І про ситуацію у місті, які далі будуть графіки відключень, чого очікувати, говоримо з речником Львівобленерго Олександром Горгутом. Пане Олександре, вечір добрий, вітаю вас.
Добрий вечір.
Так, пане Олександре, отож, можете розказати, можливо, є вже якась оновлена інформація, яка ситуація зі світлом у Львові і області на даному етапі, яка спостерігається зараз тенденція стосовно ситуації з мережами і чи стане ситуація стабільнішою у порівнянні з цими останніми днями?
Ну, зараз у нас стабільно діють графіки погодинних відключень кожного дня. Ну, ясно, що є певні зміни протягом дня, про які також інформуємо, але глобально наразі ситуація така є, що в нас графіки діють на Львівщині, відповідно, доводиться десь під це також мешканцям підлаштовуватися. Ці графіки щовечора оприлюднюємо, ну і відповідні зміни також. Так само десь, якщо глянути на майбутнє, то поки морозна погода така, дійсно тут ситуація є більш ускладнена, ну і також залишається загроза певних обстрілів, про які ми чули анонси такі, на жаль, не дуже хороші, про те, що мають бути нові обстріли з боку і представників центральної влади, міністерства і так далі. Тобто, на жаль, поки що десь говорити про якусь таку стабільність в хорошому сенсі поки що наразі немає такої можливості.
Від учора у місті запровадили такий режим економії. Місто вдалося до відключення вуличного освітлення, також закликають вимикати різні підсвітки комунальних будівель, храмів. Наскільки зараз це може вплинути на ситуацію?
Ну, загалом будь-який крок на те, щоб зменшити і раціонально використовувати електроенергію, він безумовно буде в плюс, тому що тут дуже важливий кожний елемент ситуації загалом, тобто, щоб для розуміння, тобто Це графіки, це вже наслідок комплексу проблем. Основна причина, звичайно, це обстріли. Друга причина, звичайно, це також і наслідки цих обстрілів, ремонти, аварії після цих обстрілів. Ну і, звичайно, це споживання електроенергії, яке особливо в холодний період року, зараз досить сильні морози по Україні і на Львівщині, зокрема, тому споживання електроенергії досить велике, це теж створює додаткове навантаження на мережу і, відповідно, спричиняє десь необхідність введення цих графіків, які розпорядження, про які дає НАК «Укренерго». Відповідно, будь-який крок для того, щоб зменшити споживання, це крок до того, щоб зменшити обсяг графіків. Тому якщо громади активно зараз запроваджують певні речі для того, щоб зменшити, раціонально використовувати електроенергію, це, безумовно, тільки додасть плюс до ситуації загалом з енергосистемою і, будемо сподіватися, що дозволить зменшити обсяг відключень. Ну, так само закликаємо до цього долучатися і пересічних мешканців, всіх, хто має можливість раціонально використовувати електроенергію, також допомагати енергетикам. Прохання за можливості розбити в часі такі ці побутові речі. Якщо немає нагальної потреби, то і не вмикати ці прилади. Ну і важливо це особливо в ранішні і вечірні години, години пікові, коли найбільше є, власне, споживання електроенергії.
Пане Олександре, дякую вам за таку конструктивну відповідь. Були раді вас чути і будемо раді бачити вас у наших наступних випусках.
Дякую.
Ну що ж, а наш ефір добігає кінця, і я нагадую вам, аби ви не забували підписуватися та залишати свої реакції на наших інформаційних ресурсах YouTube, Telegram, Instagram. І також пам'ятайте, що світло починається з відповідальності кожного з нас. Бережіть себе, на все добре. З вами була Діана Мосора і зустрінемося уже у наступних випусках. Хто